Минулого року до Умані приїхало близько тридцяти п'яти тисяч хасидів. Скільки цього року паломників приїхало до міста? Вже відома сума?
Так, відомо, і от уже на сьогоднішній вечір є точна цифра, це орієнтовно тридцять три тисячі паломників-хасидів.
Кожен з них сплачує туристичний збір. Розкажіть, як це відбувається?
Відповідно до рішення виконкому, на сьогоднішній день визначена сума – це п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати. Вона становить триста п'ятдесят п'ять гривень на добу перебування. Тобто, відповідно, від трьох діб до п'яти діб кожен паломник може сплатити. Є дві системи сплати. Це перша система онлайн, коли людина сплачує наперед, і є інша система, коли людина прибуває сюди і може внизу по прибуттю сплатити туристичний збір в банкоматах. І все, кожна людина обирає, як їй зручніше це зробити. Нам би, звичайно, було б набагато приємніше, якби у нас були всі офіційні готелі, і вони офіційно платили в готелі, а готелі в кінці місяця перераховували нам. Але, на жаль, маємо ситуацію, яку маємо, і вимушені реагувати і працювати в воєнний стан таким чином.
Реальна ситуація, що багато готелів не сплачують туристичний збір.
Ну, звісно, тому що вони не являються офіційними готелями, тому вони і не сплачують. Вони являються домоволодіннями, тому е, вони не сплачують туристичний збір.
Чи відома загальна сума, яку місто заробило цього року?
Орієнтовна сума, яка поступить в бюджет на протязі місяця, це порядка сімнадцяти мільйонів.
А минулого року не пам'ятаєте, яка сума була?
Якщо я не помиляюсь, вісімнадцять було, але було і більше приїжджих паломників. Також хочу зауважити, що цього року приїхало дуже багато дітей, і ця цифра порядка п'яти тисяч дітей.
А чи є категорії, які не сплачують туристичний збір?
Так, звичайно, значить, не сплачують туристичний збір діти до вісімнадцяти років, інваліди по посвідченню, і також громадяни, які мають тимчасове посвідчення або посвідчення, або тимчасові посвідки на проживання в місті.
У період Рош га-Шана посилено прибирання мікрорайону паломництва. Розкажіть про це.
Ну, звичайно, посилено прибирання, прибирається вісім разів на добу по потребі. Також, коли комендантська година з дванадцятої по четверту, працюють комунальні служби, які можуть дозволити вичистити всі ці вулиці і вивезти все сміття. Тому ми можемо спостерігати, що вулиці набагато чистіші, ніж було раніше.
А комендантської години тут притримуються.
Комендантську годину дотримується обов'язково і забезпечує комендантську годину поліція. І, ну, ми не можемо зняти, бо вона комендантська, тому вночі тут пусто, повірте.
Чи відома сума, в яку обходиться прибирання мікрорайону паломництва для міста?
Так, звичайно, орієнтовна сума прибирання міста і утримання цього мікрорайону на період паломництва – це порядка два-два з половиною мільйони. Сюди входить прибирання місця, вивіз сміття, також облаштування блокпостів по периметру і, ну, так.
Цього року є зміни в безпекових заходах. Розкажіть про них.
Так, в цьому році було поставлено до міста Умані чотири інтроскопи, які були по периметру Пушкіна. І, наприклад, на ці входи можна було зайти, але з чітким контролем через інтроскоп. Це таке обладнання, яке є в аеропортах, і кожен, кожна валіза, яка ставилася в інтроскоп, поліція досліджувала і уважно, ретельно дивилася. Навіть вилучали дитячі пістолетики, тобто для забезпечення будь-якої неприємних ситуацій, ножі, наркотичні засоби, алкогольні, все вилучалося і нічого не попало до території паломництва.
До речі, саме про цю новину ми вже робили сюжет. Можете переглянути його на сторінці Умань Стрім у Facebook, в Instagram, в Тіктоці та на Ютубі. Чи залучали цього року поліцію Ізраїлю?
Так, звичайно, в цьому році приїхала поліція Ізраїля, яка приймала активну участь у зустрічі паломників. Вони, зрозуміло, що не мають тих повноважень, які має наша національна поліція, але в кожній групі з поліцією працювали працівники Ізраїлю поліції, і вони є такими досить класними комунікаторами, тому що дуже часто паломники хасиди роблять вигляд, що вони не розуміють, що їх запитують, які у нас правила. Тому завжди в групі був представник поліції Ізраїля, і він чітко пояснював і ставив рамки, межі. І дуже класно вийшло, що всі паломники дотримуються всіх режимів комендантської години, тому що вночі, наприклад, паломник говорить, я не розумію, що відбувається. Виходить поліцейський Ізраїля і каже, шановний, тут комендантська година, для того, щоб ми не застосовували силу, будь ласка, пройдіть додому або в укриття. Все. І всі спокійненько розходилися, і був порядок.